Взагалі у нас зараз триває процес модернізації і оновлення автомобільного парку на зміну е, малоефективним в умовах бойових дій е, автомобілям Нева, е, Патріот е, та іншим приходять автомобілі Volkswagen, приходять автомобілі Форди, приходять інші броньовані одиниці техніки. Це та техніка, яку ми закупаємо е, за державні кошти, в тому числі і у вітчизняних виробників, і та техніка, яка надходить нам по лінії міжнародної технічної допомоги. Загалом сьогодні в підрозділи охорони кордону, це Східне, Південне регіональне управління, а також для комплектування оперативних комендатур швидкого реагування, виходить більше сімдесяти одиниць техніки. Переважно це Volkswagen Amarok, це автомобілі Ford підвищеної прохідності, це так само ще будуть сьогодні КрАЗи. Крім того, автомобілі їдуть і везуть з собою необхідне для підрозділів майно, це пічки, це дизелі, це речове майно, харчові продукти.